Вічні болячки в геліка, от оце. О, видно, що газ стоїть. В смислі, так ми вже ж домовились, і якби я вже он виїхав, вже доїжджаю. Або ціну собі набиває, або така хороша машина, одне з двох. <laughs> Якщо ви перший раз хочете купити гелік і не знаєте, що в ньому дивитись, ми це все будемо відео показувати.
Kiss me, mama, kiss your boy, bless me, we're unlucky, for I won't be back till I return. I'm gonna walk Kentucky. Come on and get is the devil of a gat.
Привіт! Ви на нашому каналі KubaY Design. Сьогодні в нас нова серія і дуже цікавий в нас буде новий проект. Ми маємо строїти гелік шість на шість, але має він бути такий бюджетний, тобто він буде без порталів і відповідно нам треба для цього проекту підібрати машину. Декілька варіантів ми передивилися. В принципі, один варіант знайшли по місцю. Будемо зараз їхати дивитись. І в цьому відео ми покажемо взагалі, як вибирати авто. Ну, ми беремо його під проект під шість на шість, то в нас трошки критерії інші, але в загальному, якщо ви перший раз хочете купити гелік і не знаєте, що в ньому дивитись, бо гелік — це така дуже специфічна машинка, і там дуже багато таких є речей, куди треба дивитись, що в інших мерседесах, в принципі, це не важливо. В геліка дуже важливо, тому що деталі, які підходять від інших мерседесів тих років, то там якби ціни дуже дешеві. Але якщо тільки щось від геліка, воно коштує просто космічних грошей. Відповідно, щоб торгуватись, і е, яка ціна буде більш-менш актуальна для вас, ну і відповідно для нас, ми це все будемо відео показувати. На прикладі цієї машини можу в загальному так розказати, яка була ситуація, тому що ми перший раз взагалі будемо знімати відео, яке, наприклад, їдемо за авто, вибираємо і так далі, і так далі. Е, оцю так само, в принципі, брали під проект. Вона була в такому не дуже доброму стані, ми її брали під чотири на чотири. І, відповідно, пригнали, зробили, в принципі, по кузову те, що нам потрібно, і далі затюнячили. От, поставили портали, поставили там шнорхіля, карбон, АМГшний бампер, тому що це дві тисячі третій рік авто, п'ятилітрова. До речі, за цією, що ми їдемо, це А М Г п'ятдесят п'ята. По крайній мірі, ми будемо дивитись, не факт, чи ми її візьмемо, але в загальному в будь-якому випадку покажемо, куди треба дивитися, як вибирати ці авто. Тому що специфіка, от в, ці, в цьому авто багато що не додивились, було багато косяків і це багато часу. Часу і грошей, оце саме головне. Час і гроші в таких проєктах це одне з самого важливого, тому що якщо ми робимо її на продаж, відповідно, треба дешевше зробити, якісно і щоб швидше заробити.
To us and standing by your truths and blinded by your youth, and I've been trying to do all that I can to try to understand you. What did I do to know to deserve this? What is the purpose And I'm left confused and I don't.
Алло? В смислі, так ми вже ж домовились, і якби я вже он виїхав, вже доїжджаю. Ні, ну то я зрозумів, що ну якби так ми ж попередньо домовилися, давайте вже якось ми подивимося, якщо вже той покупець інший приїде, ну то все-таки ж ми ж перші домовлялися, ми вже тим більше доїжджаємо. Та от хвилин десять-п'ятнадцять. Окей, окей, хорошо, ну бо все ж таки домовилися, я вже виїхав. Окей. Що це за прикол? Вже домовились е- дивитися авто, все, він вже каже, що там хтось ще хоче їхати. Ну, то я розумію, що хоче їхати, але якщо домовились, то вже треба якби нашим, нам першим показати авто. Більше нам тут вже залишилось.
Ну, ну все нормально, покажет сейчас.
Ну я думаю, що да. Ну лише щось такий дивний продавець. Ну зараз будемо дивитися. Або ціну собі набиває, або така хороша машина, одне з двох. <laughs> Зараз процес. В процесі побачимо. Ну йдемо подивимося, що ми там маємо викупити. Насправді там вже заганяли його трошки на С Т О. Ми зараз тоді подивимося авто, там познімаємо те, що нам потрібно, щоб розуміти.
Да, это не вопрос.
Окей? Ну давайте зараз спочатку подивимося візуально. Так ось. Вічні болячки в геліка, от оце все ржаве. Ну, типу, пупиришки пустило. В принципі, ми, так як ми під шість на шість, то ми все одно тут будемо різати. Нам, в принципі, поскільки постільки. Хоча, якщо б купувати для себе, це однозначно ці всі речі треба вбирати. Так, давайте далі будемо по порядку. Ну, в принципі, завжди треба дивитись, ну, підстаканники і підпружинники. Це однозначно. Ну, тут погано видно. Треба все одно потім ще на яму заїхати чи на естакаду. О, косяк теж. Ну це.
Да где?
А от. Вже поздувалось.
А вы не говорили, что вы его будете разрезать.
Ні, ну да, ну ми будемо тут розрізати, а двері не будемо розрізати, тут так само. От. Та на фото-відео все одно ж цього всього не видно, треба, кажу, вживу дивитись. Ну тут от якраз є косячки, це треба буде по-любому фарбувати. Ну, взагалі, чесно кажучи, Коли вибираєш п'ятнадцятирічну машину, це дві тисячі сьомий рік, то по-любому вона крашена, сто відсотків. Гелік це, ну, такого не буває, його постійно піскострують, і якби, бо ж він ж квадратний, і купа косяків є. То я навіть прибор, це все, нам в принципі це не цікаво. Нам головне, щоб машина була рівна, в першу чергу. Ну і типу лакофарбове покриття теж має бути нормальне. Ну і технічно справна. Тому що ще це ж АМГшна машина п'ятдесят п'ята, тут запчастини як до збитого літака коштують, ну дуже дорого. Так, далі. Що тут ще в нас є? Ну, ці молдинги здуті, я думаю, сто відсотків, якщо вже він такий... А, тут от і видно. Якщо вже він такий піддутий, це от є косяки, по-любому це все треба знімати і фарбувати, бо тут гниле. Ну, зараз ми подивимося. Ні, ну тут, в принципі, ок. Ну, салон, до речі, дуже цікавий стоїть. Це не від геліка, досить непогано. Це в алькантарі все ж зашито. Зеркала, в принципі, це не так важливо, тому що ми все одно будемо міняти їх. О, тормоза стоять, Брембо. Оце дуже добре. Клик лопнувший, склеїли. Нам це теж, в принципі, не важливо, тому що ми МГшний бампер будемо міняти, решітку від шістдесят третьої машини і окуляри з ледами. Тобто все, що, в принципі, будемо міняти, то ну, нам менш цікаво. Хоч ці деталі, звичайно, потім продати можна. Ну, але воно вроді технічно, ну так візуально все окей. Ну, з цієї сторони поріг краще виглядає. Ну, все видно, що вся задута машина, але це нам таке діло. Головне технічно, що було. Оцей теж молдинг здутий, його треба буде і міняти. По-любому фарбувати знизу. А, оце який плюс. Brabus Райконтроль. Підвіска стоїть. Але вроді на СТО мені сказали, що воно вроді в одному положенні тільки працює. Це треба буде теж розбиратись. Це є плюс і мінус. Якщо воно в одному положенні, то типу так собі теж варіант. Напівзломано отак. А о, видно, що газ стоїть.
Ну нахер. Отец.
А от і пробіг зразу тільки. А, це в майлах, це значить американська машина, дев'яносто чотири тисячі майлів. Ну да, десь плюс-мінус сто сорок. Так, дуже холодно сьогодні. А, а ще в першу чергу. От я що забув, лобовуха. Ну, як завжди, болячка. Ну тут, в принципі, вже бачу, хтось щось зробив, замазали. Але тут щось погано шпаклювали, отут он пішло. Це все треба буде фарбувати повністю. Ну і я жодного геліка не бачу, якщо цю резинку віддерти по-любому там вода сто відсотків. А ну-ка з цієї сторони. Ну, з цієї гірше, треба цю штуку буде знімати планку і тут все одно фарбувати, вот вже вилізло. Ну і такі маленькі сколи є. Ну, коротше, з вигляду вроді здалека нічого, але багато косяків є дійсно маленьких. Ну, якби і не сказав би, що маленьких, ну давайте, ну що. От.
О, це перший раз я таке бачу. <laughs> п'ятдесят п'ята машина, п'ятсот сім коней і стоїть газ. Як на мене, трошки збочення, <laughs> але що маємо, то маємо. Хоча отут, в принципі, все нормально, ніде не лопнувши, бо тут дуже часто буває лопнувши. Тобто не розірвана, така машина трошки... Ну, є косяки візуально, але так, щоб сказати, щоб розірвана вообще, то я би не сказав би. Тут є ще до чого ліпити. Ні, ну тут, в принципі, нормально. Там на СТО говорили, що там десь тут особо нічого не видно, треба знизу буде подивитися, що десь там масло підтікає. Ну то треба буде це все дивитися. Де підтікає, і просто це все, ну я ж кажу, дуже, дуже дорогі деталі, особливо до ем гешної машини. Вони зразу дорожчі, ніж від стандартного геліка десь в два-три рази, це по-любому. Відповідно, це все ж гроші. В карбоні зроблений, руль в карбоні, вже воно таке почухране і стало таке жовтувате. Віддать, вже давно був зроблений. Це весь карбон тут. Ну, пробуємо. Ну, машинку продають, майже повний бак бензину. Дивно. Ну, вроді рівно працює. Все інше тут візуально більше не подивишся, візуалку теж можна подивитися, але в будь-якому випадку треба дивитись низ, тому що е, в геліках велика проблема. Рама ржавіє дуже сильно, особливо якщо він експлуатувався і постійно стояв на вулиці, знизу все ржаве по-любому. Але ржаве це не гниле, буває, що він повністю згнивший. Ми, буває, відрізаємо взагалі раму чуть ли не до половини, тому що там все згниває повністю. Але це все треба дивитися явно не, не на, ну, так, не на бруківці.
Ну что, понравилось?
Да, в принципі, досить непогано, тільки ціна питання рішає. Тому що ж, ну, є косяків трохи є. Тобто, якби не під проект, то по-любому майже все треба буде перефарбовувати, або, ну, більшість елементів треба дофарбувати. Тобто рамка лобового, там низ порога, дверка з тої сторони, ну тут дещо там дополіровується, ну, типу, є косяки. Тобто так, щоб ідеально, ну, але в принципі я знав, на що я їду. Ходить.
Устраивает? тридцать два?
Ні, тридцять два не дуже влаштовує, треба трохи дешевше. Ну, судя по тому, що мені ще хлопці говорили з СТО, що там понизу дуже багато треба замінити. Там, де масло підтікає, сальники і так далі, і так далі. Нам би була ціна нормальна, там, не знаю, взагалі двадцять дев'ять. Але можемо щось.
Да не, двадцать девять то уже. За тридцать едут следующие покупатели.
Того, що тут за тридцять. Ну, треба думати, треба думати, дивитись. Ну, якби взагалі влаштувало, але ж самі розумієте, чим дешевше, тим краще.
Need, no need to take from me. Don't throw the paint on me. I see this light forming.
I got lost astray in this forest.
Реально никогда не видел гелик на газу.
Ні, п'ятдесят п'ятий ніколи. Якщо понизу все окей, в принципі, те, що мені говорили, ніяких косяків більше немає, те, що мені там на СТО сказали, понятно, що ми ще зараз заїдемо, там глянемо, то тоді тридцятка пойде. Окей.
Криптой?
Ну, можна і криптой, в принципі, без різниці.
Хорошо.
Ну все, давай.
I hear them coming for me, for me. Yeah. I wake up and the sky's blood red.
Зараз ще поїдемо на естакаду вже туди до нас на територію, ще подивимося по мелочі, хоча, в принципі, там мої колеги, кажу, передивилися, перетрясли е, по підвісці, по тому всьому, ну, загальному, звичайно. Там деякі підтікання масла є. Ну і я сам це все ще подивлюсь і покажу вам, куди звертати увагу, якщо будете купувати собі гелік, особливо перший раз. Та, в принципі, навіть і не перший. І, тому що, я кажу, гелік, якщо йому більше трьох-п'яти років, по-любому він ржавий. Ну, так зробив Мерседес. І зараз якраз я тестую, дивлюсь саму машинку, ну, типу, жорсткувата вона, я думаю, тому що стоїть підвіска Brabus Ride Control. В принципі, вона нам, якби, щоб робити шість на шість, не потрібна. Але вона просто грошей коштує. В оригіналі вона нова коштувала десь біля сім тисяч євро, ще плюс установка, ну це, звичайно, БУ. Я думаю, що дві тисячі п'ятсот, дві п'ятсот, три тисячі доларів, я думаю, якщо вона в норм стані, вона коштує. Зараз машинка зажата, тому що мені на СТО сказали, що вона працює тільки в одному положенні. Це зараз вона в спорт положенні, її так трохи трусить. Має, в принципі, дуже добре тримати колію. Ну, тобто вона така зараз жорстко нажимає, те, те положення не працює, вона моргає. Це теж треба дивитись. Якщо вона, в принципі, ця підвіска справна, ну її можна зробити, можливо, це якась просто мілочушка, то вона просто в подальшому ці всі елементи, що ми знімаємо, ставимо нові, вони у нас залишаються, в будь-якому випадку їх треба буде продавати. То це, скажімо так, здешевить авто на дві-три тисячі доларів при покупці. Якщо от ми дали за неї там тридцятку, і то якщо продати її навіть за дві п'ятсот, ну це теж хороший бонус. На рахунок салону, ну тут дуже класний е, салон, це від якоїсь єшки АМГшної, не знаю, правда, яких років, але ну, досить комфортно в ньому їхати. Я взагалі візьму собі на замітку. Ми так, ми часто, коли реставрацію геліків робимо, міняємо салони, але такого рішення я, в принципі, ніколи не бачив, тому що яке б сидіння на G-клас не ставив, воно високе виходить, і якщо водій вищий, то ти, в принципі, козирьок бачиш, і некомфортно їхати. А самі геліковські сідушки, ну вони дуже, дуже неудобні.
Е, ще від шістдесят третьої машини вони, ну, непогані, а ті, що старіші, це взагалі капець. То, ну, але тут сидіння взагалі бомба. Я ще, правда, не, не кляцав, як воно там, які в них там характеристики є, чи воно все підключене. Але кажу, нам під проект воно не настільки важливо, хоча для комфорту це тут дуже класно. Ну і що, газ? Ну кажу, дуже дивно їхати на п'ятдесят п'ятій машині п'ятсот сім коней на компресорі на газу. Ну але що маємо, те маємо. Є й плюс і мінус. Їх, його, в принципі, можна зняти, продати. <clears throat> Тут що там, бі ар сі стоїть? Я не знаю, ну, навірно, це ж на вісьмициліндровий мотор, він, мабуть, новий десь півтори тисячі доларів стоїть. Беушний, якщо там столітровий бак, так як сказали, то, мабуть, ну, доларів сімсот точно коштує. Але я думаю, що ми не будемо знімати, <clears throat> так як це буде шість на шість простіший, без порталів. Він буде на вітрину, буде десь в Європі стояти, в якомусь шоурумі показувати, що ми вміємо. Е, його треба буде постійно ним десь, якщо їздити, то в принципі хай газ то стоїть. Все одно в нас ми ставимо е, балони. У нас же ж пару, па, у нас було взагалі три варіанти, е, для чого ставились балони там в кузові. Ну, в оригіналі він стоїть під підкачку. Е, ми можемо також ставити підкачку в колеса автоматично. Друге, просто бутафорія для красоти, бо в оригіналі таке стоїть. Третє, ми в, в декількох авто ставили як доповнюючі баки, там шістдесят літрів плюс бензину, це, ну, якби, це класно. Ну, бензину чи дизеля, неважливо. Тепер четверта функція може бути, що якщо машина на газу, в принципі, газові балони. В першому нашому авто, в білому, там у нас відео є на Ютубі, в нас те авто також було п'ятилітрове, ну, також на газу було. П'ятилітрове, того що я кажу, перший раз бачу, що п'ять і п'ять авто, А М Г, типу на газу, ну окей, в принципі стоїть, вже таке купили. Звичайно, я би цього не робив би, не ставив би собі на авто, ну бо все-таки філософія геліків трошки інша, але маємо, що маємо. Є, нехай стоїть. Просто треба буде поміняти балони, а те все під капотом нехай залишиться. На СТО дивились мотор, в принципі, ну, мотор досить непоганий, газ, на газу, я так зрозумів, він мало їздив. І тут я питав, що газ налаштований, ну, якщо правильно сказали, тридцять на сімдесят, тобто тридцять відсотків бере е, бензину, сімдесят відсотків газу, ну, щоб там мотор змазується і так далі, і так далі. Наскільки це правда, я не знаю, може це, скажімо так, маркетинг, але в процесі будемо бачити. Е, ну, але їздить, все окей, не троїть і досить, досить так прийомиста машина, ну, непогано.
No, no, no one can buy my soul and I'm feeling you. No, no, no one can buy my soul and I'm feeling you. No, oh no, no one can buy my soul and I'm
Так, ну що, дивимося. Що ми викупили? Так, залізли під низ. Тепер будемо дивитися і показувати вам больні місця взагалі геліка. І ми самі дивимося, що ми викупили, щоб розуміти, е- наскільки попали.
Наскільки попали.
Да? Ну, тобто, в загальному ми вже картину бачили, нам же ж на С Т О сказали. Але якби вже своїми очима побачити. Давай, Вітя, дивимося, що тут. Фонарика включаємо.
Е, ну, больні місця в геліка, понятно, це мости, якщо велика потужність, то мости рвуться, сальники тічуть.
Вон сальник тече переднього моста.
Да, ну, вже, вже є, він, він підтікає. Тут я бачу вже, е, що амортизатори мотора поперечної, е, поперечної, як сказати, чекай, бля, забув.
Ну и пожалуйста, блядь, ну и пошёл всё в пизду, ну нахуя мне это нужно?
Коротше, амортизатори, да, мотора. Да, амортизатори мотора потікші, їх по-любому треба міняти.
Да, буде так.
Так, що тут ще? А з-під головок, походу, трошки підсирає масло. Теж треба буде.
Не буде, там не буде видно, там з-під клапаних кришок, ну, з-під клапаних кришок треба буде подивитися, бо є гарь в салоні. Ну, чувствується, що гар'ю смердить.
Так, тут колхозно, тут колхозно дуже зроблено, це треба буде по- по-любому переробляти.
Рама.
Це вирізали, походу, каталіки і отак врізали кусок труби.
Ні-ні-ні, тут а, з'єднання, з'єднання, з'єднання гниють, і вони замість з'єднання просто заварили кусок труби якоїсь сантехнічної, поставили і забули.
Ні? Ні. Ага. Ну, вся рама, вся рама, в принципі, така ржава.
Вся рама під реставрацію.
Її по-любому треба буде всю реставрувати, всю фарбувати, тому що вона така дуже, дуже печально виглядає. От по всій довжині.
Але одне в цій машині є великий плюс, є задній стабілізатор. В стандартному геліку такого стабілізатора немає. Того він погано слухається дороги. Коли стабілізатор ззаді стоїть, він набагато краще е, по кочках їде.
Ну да, і, і чого він тут стоїть?
Набагато.
Тому що тут стоїть brabus підвіска. А, і в будь-якому випадку ми таку річ почнемо робити, тому що от навіть проїхались, ну він набагато краще дорогу тримає, ніж стандартний гелік. Набагато. Відповідно, ці всі речі треба буде по-любому е, зробити. Отакі стабілізатори ми будемо робити, їх можна буде просто доставляти до своїх авто, щоб авто трохи краще слухалось дороги. А то гелік він такий, особливо на драбиняках. В чому ще проблема? Ну тут рама, звичайно, ржава, але не критично ржава, не гнила. Під баком завжди, коли от хтось собі буде вибирати гелік, дивіться по-любому. Там є ще така труба, не видно, воно все гниле, абсолютно все гниле. Тобто треба в першу чергу дивитися під е, пружинники, під амортники. В більшості його треба під заміну. Тут замінені, тут це не треба. Ну і е, під баком там постійно збирається вода.
<clears throat> І постійно, коли бак знімаєш, там вона повністю гнила. Треба частину рами міняти. От недавно ми машину робили, то інколи так попадає, що і ця рама згнивша, то ми отак відрізали повністю раму, замінювали, тому що ну, там нічого живого не було. Ну тут є з чим погратись. Вон коробка, роздатка, все сухе, все нормально. Але в принципі не критичне. Задню частину ми все одно ж рами ріжемо. Ну тут, звичайно, ці сальники, це все треба моста знімати, це все по-любому міняти, тому що воно все має бути гарне. Ну, великий плюс Брембо тормоза з великими дисками, він хоч нормально стає, тому що стандартний п'ять і п'ять, ну він так собі стає. Древня технологія тих тормозів. Але в загальному так. Є до чого домахатись, є що робити біля нього, але й ціна, в принципі, не дуже дорога. Ну, все відносно, звичайно.
Ну так, як для геліка такого року і А М Г, то ще нормальна ціна.
Да, дві тисячі сьомий рік, тридцятка.
Ще норм ціна.
В принципі, більш-менш нормальна ціна. Не халява, скажімо так, але нам він підходить. Є плюси, що салон класний стоїть дуже, поперечний стабілізатор. В подальшому ми їх будемо такі робити, ще вдосконалимо, можна буде ставити на авто, на інші авто. Він нам, в принципі, тут не потрібен буде, тому що ж ми ж будемо шість на шість робити. Але під інші проекти, під інші авто, ми по-любому це зробимо, це дуже крута штука. Воно ж прикручено до бідомортника.
Ну да, типу, але поняв, ну але мортники самі хтось поставив, це не завод їх поставив.
Аморти?
Да. Ну, типу, оці крі...
Ну, завод їх і не ставить.
Ні, кріплення цих амортизаторів, це самі хтось приварив. Це типу, ну, шов це не заводський, поняв?
Ні, ну то я розумію, правильно, бо це ж стандартна машина була.
Ага. Так, а, і, а і поставили.
Заводська. І поставили brabus подвіску, і скоріше всього, щоб brabus подвіску поставити, треба оці штуки поміняти, поняв?
Я понял. Да, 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 щоб, щоб стабілізатора, да, да.
Щоб поставити ту тягу.
Щоб стабілізатора поставити.
Розумієш?
Я понял.
Але це, то, типу, взагалі сам, сам, ну, якби сама функція дуже класна. Під інші авто, навіть просто як е, доставити до своєї машини, до будь-якої, до будь-якого кубіка він буде краще дорогу тримати.
How did you get in?
Підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб не пропустити багато цікавих відео. І далі буде показувати, як ми будемо цей, це авто різати і які з ним далі будуть маніпуляції.
Feels like a fever. Standing, facing roads while thoughts drive through me. What's all of this for? I keep asking, no answer.